Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій Любка, і сьогодні в мене дуже хороший настрій. Я тішуся як дитина, бо хочу розказати вам про одного зі своїх улюблених письменників. І завжди, коли ділишся чимось таким, з одного боку, особистим і сокровенним, з іншого боку, настільки глобальним і якісним, завжди є таке тремке відчуття радості. Бо для мене це став письменник, який значною мірою визначив мої читацькі зацікавлення, змінив траєкторію пошуків взагалі того, що я читаю. І це один із тих письменників, які, можна сказати, приходять на все життя, якого ти потім досліджуєш, якого ти потім вишукуєш у різних виданнях, читаєш різними мовами, намагаєшся знайти ще якісь матеріали, яким захоплюєшся настільки, що починаєш цікавитися його біографією. І таких письменників мало, дуже мало. Таким міг би бути Йозеф Рот, таким з українських міг би бути Юрій Косач, наприклад. І таким є угорський письменник Шандор Мараї. Шандор Мараї, запам'ятайте це ім'я. Українською от щойно вийшла його книжка, яка називається «Свічки догоріли». Це його найкращий, найвідоміший роман, який в різних мовах називається «То жар, то жарини». У нас «Свічки догоріли», теж влучний переклад, дуже вдалий. Книжка вийшла у видавництві «Апріорі», і її переклав з англійської Максим Стріха. Переклав з англійської, оскільки з угорської ніхто цього не зробив уже за вісімдесят років. Книжка була написана під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок другому. Ніхто цього не переклав. Перекладачів з угорської в нас мало, тому ми читаємо переклад з англійської. Я одразу скажу, що переклад добрий. І одразу скажу, що в мене добре ставлення до перекладів через такі транзитні мови, оскільки не всі мови можна знати, не з усіх мов можна мати добрих перекладачів, і тоді береться просто ця світова практика усталена, коли береться якийсь якісний добрий переклад, в цьому випадку конкретному це англійська мова, і з неї робиться новий переклад. Для прози це абсолютно окей, і тому я тішуся, що бодай так до нас Шандор Мараї прийшов. Це десь на фоні Рюмсе моя дитина. Я молодий батько, тому вона тут поруч має спати. Напевно, я її розбудив своєю розповіддю, але хай спить і слухає про літературу. Це добре для зростання, кажуть. Для імунітету потім дуже корисно. Я взагалі до Шандора Мараї прийшов таким чином, трохи ідіотичним, оскільки я люблю поєднувати зацікавлення літературою із, із усім на світі, в тому числі й мандруванням. Мені дуже цікаво подивитися на описані в улюблених книжках міста, місця в реальності, як це виглядало. Мені цікаво побут письменника, дитинство, мені цікаво, де він виростав. І Шандор Мараї – це, на мій погляд, найближчий географічно великий письменник. Він народився у Кошицях, тепер це Словаччина, тоді була Австро-Угорщина. Він угорський письменник німецького саксонського походження, але от він всього за дев'яносто вісім кілометрів від Ужгорода народився і багато писав про, про ті краї. І тому для мене це була також можливість поїхати ще раз у Кошице, пройтися там вже місцями Мараї, подивитися на його квартиру, музей, на його пам'ятник і пошукати описані ним локації. Шандор Мараї добре відомий, добре перекладений у Польщі. У Польщі є такий цілий культ Шандора Мараї, там багато перекладається з угорської. І Шандор Мараї – це, напевно, така чільна, найвизначніша постать у літературі двадцятого століття із відомих у Польщі. І я свого часу читав його саме у польських перекладах. Дуже сподіваюся, що ми, наприклад, так само, як зараз перекладається у нас Мараї із англійської, що ми зможемо перекласти, наприклад, його книжки із польської мови. Маємо вдосталь добрих перекладачів із польської. І мені здається, що, наприклад, одні з найвідоміших і мої найулюбленіші його книжки – це щоденники. Він понад п'ятдесят років вів щоденник. Дуже цікавий, дуже особистий, дуже відвертий. І ці щоденники можна перекласти без втрати для, для стилістики, без, без, без жодних проблем із, із мови посередника, із польської. Тому я сподіваюся, що ці щоденники буде, будуть перекладені в Україні. Це прекрасний нонфікшн про епоху. Отож, Шандор Мараї – це письменник, який народився на початку століття і помер вже наприкінці століття у віці вісімдесяти дев'яти років. Він покінчив життя самогубством, на старості сам покинутий, його дружина за кілька років до того, за три роки, померла від раку. Його син, народжений, померши маленьким, у них був адаптований син, якого вони всиновили, і він теж помер перед смертю письменника Янош. І Шандор Мараї залишився сам, він жив у Сан-Дієго, в Каліфорнії, в Америці, на еміграції. Старий такий дідо, який не був відомий, слава до нього прийшла після смерті вже. І він вирішив піти з життя самотужки. Зробив це в такий досить дивний і цікавий спосіб. Він перед тим, як вистрілити собі в голову, надягнув на неї пакет, щоб кров і мізки не розбризкалися кімнатою, щоб за ним не треба було прибирати. Мені здається, що ця, навіть оцей жест, він дуже промовистий, бо Він не хотів нікому заважати і створювати труднощів. І це була скромна людина. Скромна людина, яка багато десятиліть, п'ять десятиліть після Другої світової війни в еміграції вже за кордоном прожила у невідомості як письменник, як автор такий, можна сказати, маргінальний, який сам себе друкує або друкується в якихось маленьких видавництвах, часописах, якого практично не перекладають і не знають. Хоча, на мій погляд, це один із центральних письменників другої половини ХХ століття в Європі. А свій щит, як кажуть поляки, свою вершину слави він пережив у тридцяті роки. Він був надзвичайно популярним угорським письменником, він був надзвичайно плідним, він написав взагалі десь шістдесят книжок, працював у різних жанрах, писав і вірші, і дуже класні короткі оповідання, і романів багато написав, і е- абсолютно потрясні щоденники, це, це мій топ, зокрема, і багато драматичних творів, п'єс для постановки в театрах, тобто такий письменник-велетень, який працював як оркестр у різних жанрах і досяг успіху величезного. Для мене це, це така постать, е- яка до певної міри перфекціоністська, оскільки все, що він робив, він робив добре, і не було якогось твору, який би я прочитав Шандора Мараї, який би мене розчарував або залишив байдужим. Тому дуже тішуся, що в видавництві «Апріорі» вийшла ця книжка. Так вона виглядає. Як бачимо, видавництво не дуже трудилося над обкладинкою, над тим, щоб якось воно приваблювало читача, але повірте, що ця тонесенька книжка, яку ви можете прочитати за дві з половиною-три години, це геніальний роман. Геніальний не в тому сенсі, що він якийсь складний, елітний, заплутаний. Ні, це велика література, дуже легко читається і має такий виразний меланхолійний післясмак. Це розповідь про старих людей, які зустрічаються, щоб обговорити любов, яка була у них багато-багато десятиліть тому. Старість – це, це улюблена пора для Мараї, він багато про неї пише. Це письменник, який кохається в меланхолії, який весь час вилізає і залізає в нові депресії. І це такий ностальгійний роман, прекрасний, з таким романтичним забарвленням, але глибокий. Майстерно прописані діалоги, в яких безліч відтінків, натяків, безліч гри. Це от так, така перлинка. Дуже добре перекладена. І я думаю, що ви будете насолоджуватися, коли будете читати цю тонесеньку, малесеньку книжку «Свічки догоріли».
Мені, мені здається, що це великий початок. Я взагалі записую це відео, щоб побільше українців довідалися про цю книжку, купили її, е, прочитали, і щоб наші видавці вирішили перекласти ще і ще Шандора Мараї. Це буде щастя і для мене, я зможу собі сформувати вже не лише польську бібліотечку його книжок, а і е, україномовну. Е, є ще кілька речей, які я м- хотів би сказати про нього. Це письменник, який писав і публіцистичні статті, і, і те, що називається зараз колонки, і репортажі дуже цікаві, і мандрівні записки, тревелоги, літературу факту, репортажі. Був дуже цікавим, але для мене також важливо його моральна постава і те, що він ще в тридцяті роки не підтримав оцей крен управо у угорському середовищі, він не підтримав Горті, він не, не підтримав Гітлера, як, як підтримали більшість угорців і угорська держава. Це був письменник, інтелектуал, якому взагалі було комфортно не підтримувати нікого. Він був на певній відстані, тримався від усіх, і від лівих, і від правих. І це, зокрема, і послужило головною базою для його забуття, тому що праві його ненавиділи, вважали зрадником. Його дружина була єврейка, і Другу світову він прожив у селі, бо переховував її там. Та й він от мав німецьке походження, тобто угорці не до кінця праворадикали вважали його своїм. А з іншого боку, він ненавидів комунізм і писав про злочини совєтської армії, яка прийшла в Угорщину, про зґвалтування, пограбування і про варваризм росіян. Багато говорив про те, що це не європейці, тому комуністи його теж ненавиділи. І через це він прирік себе на своєрідне забуття, на таку, на таку, так би мовити, внутрішню еміграцію. Він писав, але мало кому це було цікаво. Його, його слава прийшла вже лише після смерті, коли почали перекладати його книжки і коли почали знову видавати їх активно в Угорщині. А він ще цікавий тим, що він був одним із перших відкривачів, наприклад, Франца Кафки і першим перекладачем іншомовним Франца Кафки. Він написав про нього ґрунтовну статтю ще в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли мало хто про, про цього чоловіка знав. Багато можна розказати про цього такого десь бурчуна, тому що із його щоденників видно, що він всім невдоволений, його допікало і життя, і е, невизнання, і забуття, і хвороби, і тіло, і, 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 і фізичний стан, і, і те, що творилося в світі, його не задовільняло. От він на все бурчав, був такий невдоволений, але великий письменник, геніальний письменник, е, який уже в останні свої дні вирішив укоротити собі віку і поповнив оцей ряд е, літераторів, які е, забрали своє життя самотужки, додавшись до цього списку е, таких містичних, до певної міри, моторошних постатей в історії європейської літератури. Сьогодні ми багато говоримо про Угорщину неприємного. Сьогодні Угорщина, безумовно, не, не є дружньою до нас країною, але треба пам'ятати, що угорська культура дуже цікава. І, зокрема, і угорська література багата на такі маленькі, як кажуть поляки, перелки, перлинки. І Шандор Мараї – це одна з найбільших таких перлин. Читати зараз угорську літературу – це в тому числі спроба зрозуміти угорський народ. А зрозуміти його дозволить нам пізніше збудувати якісь нормальні нарешті стосунки між нашими народами. Словом, всіляко, от від, від щирого серця заохочую вас купити цю книжку, прочитати її, ви точно не пожалкуєте, ви не витратите багато часу, бо це малесенький, малесенький роман, ми би сказали новела або навіть довге оповідання, але це вершинна книжка, дуже сподіваюся, що таких книжок буде більше. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Буду вдячним, якщо підпишетеся на цей канал у Ютубі. Я хочу розвивати цей проект і хочу записувати більше, більше таких матеріалів про літературу, про мистецтво, про волонтерське життя, можливо, щось на суспільно-політичну тематику. Але мені зараз, зокрема, не вистачає розмови про культуру. Я хотів би якось повернутися у цю стихію. Тому дякую вам за те, що подивилися, що лайкаєте, коментуєте, поширюєте це відео. І закликаю вас підписуватися на мій Patreon, бо саме Patreon дозволяє мені приділяти більше уваги е, саме такій творчій діяльності. Дякую щиро вам. До нових зустрічей. З вами був Андрій Любка.